У травні в Україні стартувала програма «єВідновлення». За цей час українці подали понад п'ятдесят тисяч заявок на компенсації, аби відремонтувати пошкоджені будинки, а держава виплатила загалом понад півтора мільярда гривень. Харківська область серед лідерок. Перший етап програми працює вже півроку. Ми вирішили розібратися, що добре реалізовано, а де потрібні допрацювання, аби послугу могли отримати ще більше людей. Для цього ми вирушили до мешканок Слатиного та Дергачів, які вже отримали кошти та відбудовують житло.
Ми виїхали першого апреля, бо вже просто невиносимо було сидіти, вже все. У нас вже, ми в погрібі просто не змогли без світу, без нічого. І наша он дитина маленька. Їхали. А потім сусіди, які сюди приїжджали, показали нам фотографії, що у нас вже <laughs> практично нічого немає. У нас не вікон, у нас криша була побита, у нас заб- не було ворот, забору не було від сусідів. Ми повернулися, що в прошлому ло- році в е, сентябрі місяці. Ну, нам просто жити тут не можна було. Ми в Харкові оце знімали квартиру. Так, ну ми тут не зимували, ми зимували на квартирі, тому що ну, тут е, отоплення злите було, ми на зиму його злили. І в нас дах тік повністю, у нас це замочило. Ну, тут поки не можна було. Ми тільки змогли якось переїхати, оце ближче цих два місяці, що хоч трошки можна було ночувати, бо дуже сиро було.
В прошлом році, е, в июлі місяці. Ну, ми виїхали, ми тут не були, ми були в Богодуховському районі. Пробув- Ну, я приїжджала сюди, е, і огород посадила. А потім мені сусіди дзвонять, говорять, у тебе повибивані, повибиті вікна. Оце у нас сусідський дом, тут і він отсюда оце попало, і воно все летіло, телевізор вдребезги, люстру перекрутила, потолок упав. Криша була повністю тут вся розбита. З тої сторони, отут усе. Це тут ванна, кухня. У спальні теж пластик обвалилося. Гриби в мене в коридорі висіли такі, оце, ну, сильно текло.
Постраждав будинок е, в основному з цієї сторони, е, ві- вікон не було, е, це все було зруйновано, криша е, частково була зруйнована, е, п- приміщення, хозприміщення всі були зруйновані. Ну, дуже постраждав будинок, е, не жиле состояние було. Покрівлі постраждали, потолки постраждали, вікна дуже. Мене практично, ну, вони всі вікна м, Е, Де-то є повреждення. Да, це минулий рік. Да. Да. Нам е, сусіди прислали фото, прислали відео. Ну, ну, на даний момент от приїхали вже, коли отримали єВідновлення, і треба ж його відбудовувати. Без хазяїв дом не буде відбудовуватися. Е, З соціальних сет- е, сетей я дізналась про єВідновлення. І зразу же подала заявку. І я була, я так м, розумію, одна із перших людей, які подали заявку.
З телевізора. З телевізора, а потім через Дію зайшла і мені воно, я сразу подала заявку, чому ми одні з перших отримали єВідновлення.
Узнавали. Я приїжджала ще і в февралі, ходила до нашого старости, казала з- свої пошкодження, які в мене пос- пошкодження. Вони от всі документи я дала, в- записали. І оце ми, він сказав, як чим раніше ви повернетесь, тим швидше вам це зроблять.
Що пропонує держава громадянам, ми подивилися на сайті програми «єВідновлення». Він пропонує шість кроків для отримання коштів на ремонт житла, квартири, приватного будинку або кімнати, наприклад, в гуртожитку. Кошти надаються на житло, яке було пошкоджене після широкомасштабного нападу Росії на Україну і підлягає відновленню. Також, якщо воно розміщене не на окупованій території і не було повністю відремонтовано самостійно. Тож, крок один – подати повідомлення про пошкоджене майно. Це можна зробити онлайн через Дію, а ще офлайн. Прийдіть у центр надання адмінпослуг або до нотаріуса. Візьміть з собою паспорт, номер платника податків, фото пошкоджень, якщо є, і ще потрібна буде електронна пошта. На неї надійде номер повідомлення про пошкоджене майно. Якщо підете в ЦНАП, перевірте, чи приймає саме це відділення такі повідомлення.
Ну, для мене дуже легко. Так як <laughs> я, ну, зайшла в Дію, занесла фотографії, свої дані, все. З документами в мене порядки було, і воно мені сразу вибило, що все пройшло. Ждіть далі. Так як ми будинок купили недавно, у нас документи всі були в порядку. Тому що воно вже було в базі даних, що в мене проблем з ним не було. І все.
Ніяких складнощів в мене не. Е, Єдине, що я пішла, занесла е, майно в реєстр єдиного, в єдиний р- реєстр. Прийшла з документами, і зразу мені занесли в реєстр. Через три дня м, в Дії з'явилось е, повідомлення, що ваше майно е, занесено в реєстр.
Крок два. Відкрити рахунок «єВідновлення» у банку-партнері програми. Їхній перелік є на сайті «єВідновлення». Завантажте застосунок банку або на сайті банку увійдіть в особистий кабінет та відкрийте картку «єВідновлення», як це робили героїні.
В Приват двадцять чотири відкрила карточку «єВідновлення».
І все, воно мені зразу вибило його в Дію, і все, в мене все зареєструвалося, і мені прийшли кошти.
Ну, власниця будинка моя мама. Я д- дочка, ну ми вместе тут мешкаємо разом. Подавала я з маминої Дії все. Ну, я ж їй допомагала, понятно. Би- Якби вона сама була, вона б не розібралась би. Це я вам точно кажу. Я, про- собственно говоря, ради цього взяла в кредит телефон, і щоб у неї, у мами було це всі, ці всі програми, то в неї був кнопочний телефон <laughs> до цього.
Щоби потім використати кошти, телефон має підтримувати функцію ен еф сі, тобто безконтактної оплати. Якщо телефон не підтримує контактну оплату, новий із цією опцією купувати на ваш розсуд. Просто зверніться у відділення банку і вам там видадуть картку «єВідновлення» на руки.
У мене лічно складнощів з цим ніяких не було. Ну, я знаю тих людей, яких складнощі були, і опять же ж це пов'язано або з телефоном, що телефон не піддержує карточку, або що не в порядку документи на будинок. Ну, я столкнулася з тим, що в мене телефон не підтримував карточку. Купили телефон, а потім по-другому ніяк.
Я поїхала в Приватбанк, ну і вони мені, і вони мені видали оце єВідновлення карточку.
Крок три. Подати заявку на отримання компенсації. Важливо, це має зробити власник житла. Орендар, сусід чи родич подати заявку не можуть. Якщо є декілька співвласників, усі заявки подавати не мають, достатньо однієї. Але усі співвласники мають надати згоду на участь у програмі, інакше у виплаті відмовлять.
Згода надається одночасно з подачею заяви одного з співвласників. Вони підтверджують інші співвласники, що надали згоду. Якщо вони не змогли подати по якимсь причинам згоду відразу в Дії, то законодавством передбачено, що потім вони приносять у комісію нотаріально засвідчену заяву про згоду.
Заявку можна подати в Дії або ж офлайн у центрі надання послуг, про що не всі знають. З цим кроком у наших героїнь проблем не було, та скажемо про один нюанс – важливий. Дані про вашу нерухомість мають бути у Держреєстрі речових прав. Їх можна зада-, додати в Дії або через державного реєстратора.
У дві тисячі тринадцятому році, коли з'явився Державний реєстр майна, люди ж не пішли всі, ну не зобов'язані, їм не було, що їм піти всім зареєструватись. По мірі того, як людині це необхідно. На жаль, ця необхідність зараз виявилась глобальною, і люд, Дія не може підтягнути. Тому люди йдуть спочатку або самі через онлайн заносять себе, або йдуть до державного реєстратора і відновлюють документи, щоб вони були в державному реєстрі.
Крок чотири. Дозволити комісії оглянути житло, аби вона могла встановити обсяг пошкоджень та розрахувати суму компенсації. У комісії для цього є спеціальний чек-лист. На огляді має бути присутній власник або співвласник майна, який подав заявку про виплату. Якщо в нього або в неї немає такої змоги, можна звернутися до нотаріуса і надати дозвіл іншій людині.
Да, нас попередили, тому що в сільраді в нас же ж все є, документи на пошкодження, на все.
Мене позвонили, попередили, що прийде комісія, щоб я була вдома. Комісія прийшла, все описала, все посчитали, що і все. І потім через місяць я отримала вже кошти.
От приїхали три хлопці, вони мені все пофотографували тут, і кришу, і этот самий, і вікна.
Нам дзвонили, попереджали. Ми приїздили спеціально з Кременчуга, щоб коли комісія була тут. Нам подзвонили за три дні до приходу комісії. Ми домовились, навіть попросили на конкретний час, бо ми хотіли зразу ж і повернутися потім.
Так, комісія працює в той момент, коли заявку ми беремо із Дії, во- е, черговість встановлює сама Дія. Е, Ми беремо у день по десять-п'ятнадцять заяв, громада дуже велика, багато пошкоджень. В відповідності до того, як ми їх витягнули, в якій території, туди і їдемо. Ну, у нас існує чек, лист, який затверджений Кабінетом міністрів, і в нас є акт, е, який обстеження. Приїжджаючи з людиною спочатку е, організовано проходиться і робиться акт, у якому фіксується все, що побачено, а потім ми з людиною також е, е, дивимося і е, записуємо всі відомості у чек-лист. Там вже виражається це в одиницях виміру. А що стосується ціни, то вона вже зазначена, і тоді вже далі ми запускаємо в дію, і вона обраховує загальну суму.
Деталі про рішення комісії будуть відображатися в Дії. Якщо ви не згодні з сумою виплат, можна звернутися зі скаргою до цієї комісії або ж вирішувати питання у суді. Крок п'ять. Дочекатися, коли комісія внесе рішення про компенсацію в реєстр пошкодженого або знищеного майна. І нарешті крок шість. Отримати гроші на картку «єВідновлення». Комісія повинна розглянути вашу заявку протягом тридцяти днів і за цей період оглянути майно. Після того, як комісія затвердить рішення, чекаємо на кошти. Скільки саме, точно невідомо. Гроші направляє Міністерство розвитку громад по черзі та залежно від обсягів фінансування.
Е, Ну, в Дії я почала займатися, я ж поки собрала всі бумаги, ну, ці документи. Ну, да, где-то я июнь, июль, август, ну, де місяця три оце я. Поки воно все в обробку пішло, і от это. другого вересня мені прийшло, що вітаємо, вам е, будуть надані скоро кошти. Ну, де-то неділі через дві мені прийшли ці кошти.
Десь через місяць, да, ну може півтора пройшло, я точно ж не засікала скільки.
Комісія була е, в июлі, а гроші прийшли В августі. Да, ми чекали на комісію. Ф- Комісії формир- е, ф- формувалися, м, вони ж не зразу почали працювати на містах. Да.
Розмір суми визначається індивідуально і залежить від суми, яка була розрахована за чек-листом комісії. З п'ятнадцятого вересня розмір виплат скоригували. Для ремонту категорії А максимальна сума виплат двісті тисяч гривень. Якщо пошкодження серйозніші і їх відновлення віднесли до категорії Б, то тут є два варіанти. Від двохсот до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень надають на ремонт квартир або кімнат у багатоквартирному будинку, якщо під'їзди, коридори та інші загальні місця не пошкоджені. Від двохсот до п'ятисот тисяч можуть відшкодувати на ремонт приватних будинків, в тому числі котеджів, дач та садових будинків. Ми запитали у героїнь, чи вистачило їм коштів на ремонт, та отримали різні відповіді.
Да, двісті тисяч.
Чи достатньо вам цих коштів для відновлення будинку?
Ой, як вам сказати?
Ну, кажіть, як є.
Скоріше, скоріше всього, недостатньо. Ну, е, дякую і за це, що хоч це дали, тому що ми б самі своїми силами не зробили ні кришу, і нічого б ми не зробили, і ні вікна. Клеї, краски, що вам потрібно для цього, щоб зробити хоча б косметичний ремонт, все можна купити.
В общем, тридцять п'ять п'ятсот у мене ви- ушло на оце тільки на кришу. Е, мені десь без двохсот сорока гривень сімдесят тисяч. Я думаю, достатньо. Я в них вложилася. Считай, я ж кажу, чотириста гривень ще осталося. А так я вложилась, усе покупила, там краску, е, клей, обої клеїть.
сто сім тисяч. Хватить на, е, капітально зробити кришу, як вона була. Ну, на все остальне будемо надіятися ж на свої сили і на, може, ще благотворительні якісь організації. Дуже не вистачає робітників, ви розумієте. А так, ну, будемо старатися. Ми зиму, я думаю, що переживемо всю. Вдасться, <laughs> вдасться. Е, Я закупила в Дергачах в магазині будматеріалів, е, закупила практично все, що треба, від болтика до покрівель. Ну і працюємо своїми силами, як би так сказати.
Картка «єВідновлення» працює тільки через банківський термінал. Переказати кошти на інший рахунок не вийде. Кошти можна витратити на будівельні матеріали або роботу підрядників, на пошкоджені меблі або техніку зась. Перелік магазинів та підрядників, що беруть участь у програмі, є на сайті «єВідновлення». Кілька слів про пошук. Він може трошки гальмувати. І друге, коли коригуєте пошук, зважайте на перші дві категорії та вкажіть населений пункт. Вказувати конкретну послугу не радимо, бо чомусь тоді зникають пропозиції у конкретному регіоні.
Слабка ланка у відновленні житла – ремонтні бригади. Їх небагато і вони є не всюди, саме ті, що беруть участь у програмі.
Ну, я думаю, що може, то, що мало людей, може, якщо б м, був більший спрос, може було б більше бригад таких. Може, їм невигодно їздити з Харкова.
Я думаю, що услу- послуги робітників через єВідновлення дуже дорого стоять, для, як по, по мені, я так думаю.
Ну, складність є, тому що це заключається в тому, що невеликі ж обсяги, то, а бригада може тільки через, знову таки, через Дію, та, яка зареєстрована як бригада будівельна. І тут є складності, що коли люди шукають, не можуть знайти, дозванюються, дуже часто відмовляють, бо це маленькі обсяги робіт, і там кажуть, що ну, поки що ні, дзвоніть пізніше, коли ще на вашій там території будемо працювати. Ну, тобто є то варіант, але треба почекати.
На середину листопада держава виплатила мешканцям Дергачівської громади понад сто сімнадцять мільйонів гривень. Комісія з відновлення розглянула понад тисячу сімсот заяв. Більшість схвалили. Проте є п'ять відсотків заявників, яким відмовили. Ще двадцять три відсотки заявок призупинили.
Існує постанова, відповідності до якої надається компенсація. Це триста вісімдесят перша постанова від двадцять першого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року, у якій послідовності все розписано, відповідальності комісії і, е, пошкодження, е, власників пошкоджених об'єктів від початку до самого кінця. І на сьогоднішній день ми стараємося, як тільки ми перший зв'язок маємо з людьми, ми відразу їх просимо прочитати цю постанову. Те, що вона зараз розпо-, ну, чітко визначена в постанові про суми, бо там сума може бути двісті, це категорія А, і вони получать всю суму. Коли сума більше, до, вже до п'ятсот, це тільки сімдесят відсотків вони получать і повинні проінформувати, що виконали, е, освоїли ці кошти на сімдесят відсотків, і тоді вже їм прийде наступний залишок. І ось це велика проблема, щоб люди її ознайомилися і прочитали. Бо загальне ще, що коли людина виконає ремонт, вона повинна також про це повідомити. І в-, будуть існувати вибіркові такі об'їзди, які будуть перевіряти, ну, зроблено чи не зроблено. Е, якщо до двохсот тисяч людина бере, це, ну, в, в, в цю суму входить, то це рік, якщо більше двохсот тисяч, то це вісімнадцять місяців.
В цій темі так багато нюансів, що одним відео точно не обійдешся. Тож ми зосередилися на основних причинах відмов і складнощів, які виникають у більшості людей.
Це у нас є відмови, є призупинення. Е, Відмови, ну, в основному зу- е, відмови це стосується того, що або власник все вже все зробив, або власник подав неправильно, е, він зруйноване житло, він подав на пошкоджене, ми відмовляємо, тоді людина має право подати, бо поки тут заява не зніметься, він іншу подати не може. Або, на жаль, є випадки, що люди померли, не є власниками, нема власників, і ми відразу заяву закриваємо відмовою.
Є ті, які призупинили, призупинено це більше, мабуть, з тих територій, де були де окуповані, люди виїхали за кордон. І вони не можуть е, при- забезпечити нам огляд. Будинки, коли закриті, е, от вони пр- призупиняються, люди вирішують свої проблеми або надають комусь довіреність, і ми потім уже виїжджаємо, або самі приїжджають. Знову таки, є такі випадки, коли у людини, е, ну, наприклад, не оформлена частина. Це теж дуже багато. Померли якісь родичі ще колись, і ота частина так зависла і не оформлена. Звичайно, зараз ідуть це судами, бо вчасно вони не подавали. Е, Буває таке, що добудували і не дооформили, а розбито то все, значить, теж вони не можуть, поки вони не дооформлять. Багато випадків, але це індивідуальні.
Наостанок розповімо про корисні ресурси. Якщо у вас виникли питання щодо єВідновлення, напишіть службу підтримки в Дії у Viber, Telegram або Facebook. Також можна зателефонувати на урядову гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять або зверніться до місцевих органів влади.